S A V двадцять дванадцять сорок вісім, вона ж просто Савка. Равлики знову тимчасово дали можливість купляти цю машинку за голду. Ну і я скористався цією можливістю позбутися своїх грошей і, звісно ж, її купив. Посадив сюди експертів. Ну і сьогодні будемо виясняти, чи дійсно це така імба, як про неї кажуть, тому що я на ній ще не грав жодного разу. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. В описі знайдете посилання на телеграм та спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відоси, ось якраз на днях було чергове. Ну і все, поїхали в бій, подивимось, на що Савка здатна. Потрапили ми на Берлін у дупу списку. Наші камерники пробивають дев'яносто чотири міліметри на ста метрах і мають, господи, аж вісімсот дев'яносто грамів вибухівки. Ви взагалі уявляєте собі таке? В камернику майже кіло вибухівки. Це просто що взагалі? Це взагалі законно. Ой, слухайте, а вона і вперед таке ніби їде непогано, он уже сорок з хвостиком летим. І повертає непогано, і наведення таке ніби неповільне. Хм, цікаво, цікаво. І дими у нас є. Ну нічого собі. Ну і всі ви знаєте, що головна фішка Савки – це дуже швидка перезарядка. Буквально там секунда чи один і дві десятих, щось типу того. І це все на боєукладці першої черги, яка у нас шість снарядів становить. По ідеї, цього повинно бути достатньо, питання тільки в тому, як швидко це Б К першої черги поповнюється. Ну, будемо сподіватися, що швидко. Чую танк. Ось тут. Блін, прошляпив я. А ось він сюди вилазить. Я не пробив тридцять четвірку. Прикольно. Весело. Причому в башту, якраз у край, у щоку, чи куди я там влучив. Ммм, це трохи сумно, якщо чесно. Як би тебе розвести на постріл, а? Куди ти там поїхав? Я тебе що, відпускав? Кавеха. Я КВ не пробив у борт? Знову не пробив у борт. Та що за прикол? От так пробив. Нормально.
Це кавешка мертва вже чи... Ні, не мертва. Так слухайте, я його вбити не можу. Ну а отак у куточок, да, отак пробив. Нормально. О, слухайте, у нас задній хід вісімнадцять кілометрів на годину, так це ще й ніфіга собі, воно ще й назад їде. Вау. А попереду ворог, чую, і навіть ось бачу. Ммм, погано, я прошляпив. Боєукладка першої черги поповнюється, ну, як мінімум, не повільно, нормально вона поповнюється, адекватно. Ну, два фраги вже є, вже непогано. Як мінімум. Ага, тридцять четвірку цю прибили. Ну, прекрасно, прекрасно. Я чую ще один танк ось тут. І куди ж ти поїдеш? Слухайте, ну з усякими кавешками і так далі у нас є невеличкі труднощі. Нам трохи складно їх буває пробивати. Треба вицілювати. Уязвимі зони. Опа. Бонжур. От, наприклад, як от зараз. У щочку. Чмокнув його легенько. Десь тут тридцять четвірка, да? Чи щось типу того? Наприклад, ось оця. <laughs> Боже, які сочні ваншоти роздає ця штука. Жесть. Майже кіло вибухівки в камерниках. Це просто щось із чимось. Я не уявляю собі, як це можливо. І при цьому ця ПТшка ще й така доволі подвижна. І назад їде, і вперед їде. О, ха, привіт. Нормально. Це там що, Каліопа була? Нічого собі. Не часто таке зустрінеш. Оце ж танк живий стоїть, да? Да. Сюди, рідненький. Шість. Нормально. Слухайте, як приємно на ній грати. Ммм, погано влучив. Ай-яй. Ха-ха-ха. Ой, блін, я прошляпив по Шерману вистрілити. Я ж міг, але тупонув. Ну ладно, сім фрагів, все одно сім фрагів, сім! За один виїзд, це прям непогано, враховуючи, що я ще й тупив. Ну, в цьому бою я не бачу сенсу ресатись, бо наші тут уже задавили їх. Давайте наступний. Ну і хто б міг подумати, знову, блін, Берлін. І знову дупа списку. Слухайте, я боюсь собі уявити, що ця штука робить, ну, на своєму бері, коли потрапить на три і сім. На чотири і сім там усе зрозуміло, тридцять четвірки можуть іноді відбити, кавешки трохи складно, але теж можна.
А от на три і сім, коли потрапить проти якихось німців картонних, да, пазіків, це ж як вона їх буде лопати, ммм, смакота буде. Єдине, що треба трохи звикнути до балістики, бо балістика трохи така складна. Але в цілому це все реально, це все можливо. І, блін, швидкість. У нас є швидкість, ми можемо швидко їхати і займати позицію. Це ж просто жесть. Ну, тепер я розумію, чому цю штуку називають імбою. Це дійсно імба, блін. І ви знаєте, поки що мені неймовірно подобається ця тачка. Я навіть не пам'ятаю, а чи грав я на якійсь ПТшці, яка була б приємніше, ніж ця. Чую техніку. А давайте обнаглієм. А давайте прям сильно обнаглієм. Хлоп. Хлоп. Ха-ха. Ха-ха-ха. Боже, яка грязь! Ха-ха-ха. Яка грязь! Мінус п'ять! Ха-ха-ха, мінус шість! Все, в мене БК скінчилось першої черги, треба поповнюватися. Ой, йопта, шикардос, мені подобається. Боже, яка довбана імба. Все, я на цій машині буду відпочивати. Я просто буду на ній відпочивати постійно. Десь попереду є танк. О, і ось хтось заспавнився. Так, це мене, напевно, їдуть шукати. Ну давай, давай. Подивимось, що ти знайдеш, мене чи смерть свою. Ось він. <laughs> Ха-ха-ха, таки смерть. <laughs> Ой, йопта. Яка ж срана імба. <laughs> Бляха! Як мені це подобається! Кого ти там вбиваєш? Покажи мені, я теж його хочу покошмарити. Ай-яй. Не пробивається, зараза. Ну, це тридцять четвірку, яку я не зміг вбити, не зміг пробити нормально, але отримав асіст нормально, вісім і асіст. Боже, це просто секс, причому анальний, без всякої мазі. Ха-ха, нравиться. Ось тут таке, як хтось іще є. Цього ніяк не доб'ють, хто там... А дай-ка я іще разок обнаглію, іще більше. Хоча, хоча куди вже більше.
Тут більше обнагліти вже практично неможливо, але я спробую. У нас, до речі, і кутів багато, у нас мінус десять. М-м, жаль. Ну нічого. А хто це в нас там? Ще одна зенітка. До побачення. Дев'ятий. Десяток зроблю. Хочу десяток. Хочу десять фрагів, щоб гарна цифра була. І вона при цьому ще така маленька, низенька, можна там за схилами її ховати і так далі. О, як у дах залетіло! О! Боже, я, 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 я кінчати зараз буду від цієї тачки. Який кайф! Зенітка? До побачення, зенітка! Одинадцять! А, подобається. Мене, мене серйозно, мене хер стоїть. Просто він, він, не, він, він пробив мені стіл. І от, блін, а як оце балансити? Адже у нас, ну, пробиття у нас малувато. І, ну, якщо на три і сім воно ще себе більш-менш якось почуває, це пробиття, да? Ну і в дупі списку ми якось ще граємо, да? Але якщо цю тачку засунуть вище, то там вона вже нікого зовсім не буде пробивати. І м, виходить, що вище її не підняти, а на цьому БРі вона творить отаку грязюку. Ще одна жертва їде. Бляха-муха. Туди його. І тебе туди. Тринадцять. Ха-ха-ха. Ну, це просто зґвалтування якесь уже. Опа. А хто це у нас там? А хто це там такий катається? Блін, дарма я це зробив. Та й перекинув. О, о, їде мене шукати. Їде. Ха-ха-ха. Ну давай, давай, їдь, давай. Давай ми з тобою зараз зіграємо у гру. Комп'ютерну. Ха-ха-ха, чотирнадцятий. У мене вже снаряди кінчаються. Ви уявляєте? В мене було тридцять снарядів, вони вже майже скінчились. Ще їде.
Блін. Я хотів вицілити щоку башні або кулемет, але щось я обісрався, коротше. Ладно. Як бачите, катаного Шермана в лоб ми не берем. Ну так, щоб легко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я ідіот. Я обісрався. А, в мене нема БК, все пусто. Жесть. А, так у мене... У нас є ящик для поповнення. Балдьож, балдьож. Хоча, напевно, не дадуть мені можливості. Мені здається, зараз мене вже приб'ють. А, і подивіться, у нас із ящика відразу поповнюється БК першої черги, нам не треба чекати. Ммм, цікаво. Оце дуже цікаво. Так, ладно, немає часу чекати, давайте оце ще один снаряд і все, і погнали. Вісім снарядів, поки що вистачить. Кавеха, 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 кавеха. Є. П'ятнадцятий. Прекрасно. А ще будуть? Я хочу ще. Я почуяв запах крові. Я почув запах свіжого м'яса. Да! Опа. Бонжур. Ха-ха-ха-ха. А він мене не задамажив. Один член екіпажу тільки вийшов. сімнадцять фрагів. Я хочу ще, мені мало, мені мало, я ще хочу, мені треба. Більше фрагів, богу фрагів, давай. Що це таке стоїть? Та й де воно? Я щось його не бачу. А, він там заховався, да? У, скотина. Опа. Опа, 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 опа. Хто це в нас там такий гарний стоїть, вісімнадцятий? Ммм, ммм, ну це просто секс. вісімнадцять бляха фрагів. сто тридцять сім тисяч фарму. <laughs> О, камуфляж якийсь відкрився. <laughs> Другий бій, вже камуфляж відкрив. <laughs> А, уж викачавсь, ну ладно, хай якось потім. Ви знаєте, мені здається, я аж до топів шведів викачаю на ній. Давайте ще разок. Так, снарядів треба брати побільше, давай хоча б сорок.
Бо я бачу, вони мають властивість закінчуватись на цій тачці. Знову дев'яносто ОВ, дупа списку, постійно на чотири сім граємо. Але це, напевно, добре, того що якби ця штука ще й часто в топі грала, це була б повна срака. Вона б розривала, люди взвили б просто. А ще якщо її е, кущами обмазати і тому подібне, ой, та взагалі буде жесть. Слухайте, напевно, я більше ніж вісімнадцять фрагів ще ніколи не робив. Та що там, я й вісімнадцять ніколи, здається, не робив. У мене були катки там дванадцять, п'ятнадцять, здається, фрагів навіть було. Але щоб вісімнадцять, то такого не було. Це, напевно, мій власний рекорд. вісімнадцять фрагів. Раніше у мене такого не бувало. Ох ти, йо-майо. Мене там уже зустрічали. А ну давай виїдь. Щось він не дуже хоче виїжджати, да? Боїться. І я б боявся на його... А, ось він стоїть. Ясно. А це ще що таке? Ха. Стоїть. Готово. Ну, я сумніваюся, що цей бій буде такий самий на вісімнадцять фрагів чи більше. Е, то я думаю, мені просто, ну, дуже сильно пощастило. До побачення, тридцять четвірочка. О, я це не пробиваю, блін. Треба звалювати, бо воно мене приб'є. Воно навіть сплешом мене може пробити. Так-то, якщо подумать. І ось тут хтось є. А, ні-ні-ні, отмена, отмена, отмена. Йо-майо, давай, давай, та повертай же ти, ну. Да. Ну, це все. Треба ремонтуватися, а в мене зламався двигун, я не можу стріляти. Да, для мене це кінцева три фраги. А, подивіться, я дамаг з'їдаю, вони ще й задамажить мене не можуть. Ну, тільки я не можу це пробити ніяк, бо я не можу пристрілятися. Я ж казав, балістика погана. От вам і недоліки. Балістика погана, він зарядив фугас, то що зрозумів, що не може мене задамажити адекватно. На жаль, ця ПТшка не дуже любить дистанцію. От у нас пробиття і так мало, балістика погана, і відповідно на дистанції воно ще більше падає, це пробиття, і влучити в уязвиму зону складно. Коротше, нам треба бути ближче до людей, так би мовити. Але все одно, все одно тачка, ну просто супер. Тачка ідеальна. Але да, як ви бачите, на чотири і сім, граючи постійно на чотири і сім, ми стикаємося з противниками, яких ми дуже-дуже важко пробиваємо.
Кавешки, Ісуха, ну і тому подібне. Це все нам дається дуже-дуже складно. Але я думаю, рано чи пізно випаде бій в топі, і от там, от там буде грязь. Ага, вон вона стоїть. А може я зможу якось висунутися, а? Ні, не ховайся, ну не хов... От зараза. А може вона зараз перезарядиться та висунеться знову, а? Ні, Су сто п'ятдесят два прибили, не висунеться. Там он Савка, ще одна, на Аярі. П'ять фрагів, у мене три, у нього п'ять, дві савки просто в топі. Так у нас ще й кути вниз, мінус десять, тобто ми можемо й від схилів грати. І все у нас по кайфу в цьому плані. Ха-ха-ха, пазік розсипався. От пазіків ми лопаємо на ура. А якщо буде бій навіть не в топі, а у дупі списку, але совки за нас, ну, це буде... О, мені кінець. Це буде жопа. Це буде жопа всім. І там іще таке, як хтось. Там ка ве два. Ой, ні-ні-ні, скотина, ну що ти наробив? Ну, до речі, да, от із недоліків, м-м, нас авіація дуже любить, нам кінець. А він не, не може задамажить. Ха! У них камерники не взводяться. Блін, який кайф. О, на нафіг. А це звідки? А десь ззаду приїхав, ясно. Ну ладно, тим не менш, всього чотири фраги, це поганий для нас виїзд, дуже поганий. Савка може набагато більше. А, можливо, я ще трохи не звик до неї, ну, тим не менш, давайте до висновків. Ну так що ж я можу сказати в якості висновку по Савці? Ну, чесно вам зізнаюсь, не було ще в мене кращої ПТшки. Із усіх ПТшок, на яких я коли-небудь грав, ця найкраща. І вісімнадцять фрагів – це мій власний рекорд, я більше ніж вісімнадцять не робив ніколи. Останнє, що пам'ятаю, було п'ятнадцять, здається, фрагів на якійсь теж низькоранговій тачці приємній, але щоб вісімнадцять, то такого ще не було. Ця тачанка – це абсолютна і безапеляційна імба, це імбіща просто. Якщо, звісно, розуміти, як її застосовувати. Непогано їзде, є дими, миттєве ка де на шість снарядів, кіло майже вибухівки в камерниках, мать його. Це просто щось із чимось, ще й задній хід є, і кути схилення є, і по розмірам вона невелика, і гармата стоїть високо, тобто граючи від схилу, ви майже не будете висовуватися, ось тільки оцю верхню кромку буде трошки видно, і все. Це просто щось із чимось.
Коротше, я знайшов для себе тачку, на якій я буду відпочивати і на якій я буду грати чисто по фану на постійній основі. І коштує воно тисячу триста голди. Ну, ладно, це тимчасово, я розумію, вона скоро зникне з продажу, але все одно тим, хто купив, можу вас тільки привітати. І жалію, що не купив її раніше, воно точно стоїть цих грошей. Хух, ладно, на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.